Привіт, Стас.
Дякую, що запросила.
І тобі дякую, що ти приїхав.
Ви хоч і займаєтесь спецодягом, але бачу, що підготувались і мені якраз футболку підготували. Мого розміру.
Так, я думаю, тут вся твоя команда зможе <laughs> вдягтися. Ну, взагалі, нашій компанії 11 років, але виробництво у нас 10 років, тому на футболці у нас 10 років. І це подарунок колектива виробництва мені, нашій компанії, на згадку. І ми тут будемо роки з кожним роком міняти, міняти.
А, тут все по-хитрому, да, зробили? Тобто можна одразу.
Да, трошки хоп і все. Тут не всі клієнти, звичайно, але це Кока-Кола, це Буковель, це Кернел, це Сокар, це бетон від Ковальської, це Фармак, це Приватбанк, це ПУМБ, Нова пошта. Виготовляємо корпоративний одяг, спецодяг, робочий, захисний, трикотажний спецодяг. І наша ціль – це стати брендом для українців в першу чергу спецодягу, так, і першим українським брендом, який буде впізнаваний в Європі.
Дуже часто в випусках ми заходимо і кажемо, тут все починається, тут все починається. І ми застали тебе якраз командою, коли ви дійсно щось тут починалось, робили в даному випадку над брюками.
Тут у нас відділ R&D, саме виробництва, де ми розроблюємо лекала, працюємо над конструкторськими рішеннями, над дизайнами, як і власного асортименту, так і асортименту для наших клієнтів. Відшиті еталонні зразки сюди потрапляють, вони проходять таку процедуру первинного тестування, коли ми дивимося на ці зразки, чи відповідають вони тому технічному завданню, чи нашій ідеї, задумці, яка була на початку ескізу, і далі вже вносимо якісь корективи.
Хто придумує моделі?
Ну, в основному зараз всі моделі саме для власного асортименту придумую я. Якщо це для Кока-Коли, то такі клієнти замовляють уже по своїм дизайнам. Звичайно, вони просять довнести, наприклад, якісь покращення, які або я, або вже конструктор, технолог і керівник виробництва можуть навіть самі внести ці покращення.
Тоді ходімо, покажеш виробництво і поговоримо.
Ну, ходімо.
Слухай, а як загалом в тебе народилась ідея почати шити спецодяг?
Працювала швачкою на Сіверянці і шила тоді некрасивий, темний, грубий, ну, більше в військову форму, там якісь такі палатки, щось, але для мене це був щось типу спецодяг.
О. Ага.
Напроти був цех по пошиву фешн-одягу, плаття яскраві, таке все красиве, гарне. І мені постійно туди хотілося. Я якби рік попрацювала взагалі швачкою і змінила потім діяльність взагалі, пішла в комерцію, тому що мені хотілося активності більше в житті.
Тобто ти навчилась шити, потім продавати, а потім вирішила, що треба шити і продавати.
Так, треба шити і продавати, але спочатку все ж таки ми продавали, Тобто ми не шили самі, а потім вирішили, що треба власний асортимент. До речі, компанія якби 11 років, а взагалі, ну, бізнесом я з чоловіком почала займатися ще 14 років тому назад, але ми займалися, так сказати, всім підряд. Тобто це були будівельні матеріали, це були в тому числі і спецодяг. Ми були постачальниками для будівельних майданчиків В Чернігові, да, і Чернігівській області.
В Чернігові.
Сергій відповідав за продажі, до речі, а я тоді відповідала за закупки, за асортимент. І якось тоді спецодяг мені, ну, не знаю, ну, припав до душі. По-друге, я побачила, що ще на той час конкуренція і ринок, вона взагалі не побудована.
Хотіла fashion, отримала спецодяг.
Да, отримала спецодяг, але він у нас з fashion таким посилом.